Після пожежі в найстарішому кінотеатрі Києва «Жовтень» минув місяць. Паліїв тоді затримали майже одразу. Хлопці зізнали, що підпалили, бо хотіли зірвати показ фільму з ел ге бе те-тематики. Через деякий час справу перекваліфікували з умисного підпалу на хуліганство. І зараз підозрювані під домашнім арештом. Весь цей час в кінотеатрі проводили слідчі дії, і сьогодні туди зайшли волонтери на толоку. Про велике прибирання і майбутнє «Жовтня» Тетяна Лазарчук.
Згорілі крісла чоловіки виносять цілими рядами. Завдання на сьогодні – якомога швидше очистити колишній кінозал.
Обережно, тут шурупи.
Сніг, який падає через відкритий дах, збільшує ризик того, що зал може провалитися у фоє.
Якщо ви любите кіно, якщо ви любите своє місто, якщо ви любите власне це місце, то як можна було сюди взагалі сьогодні не прийти?
Щоб не чекати руйнувань, кияни об'єдналися у соцмережах і вийшли на велике прибирання.
Киевская городская власть оставила это на выполнение волонтерам, потому что э, те люди, которые здесь убирали, они сказали: ну, крышу мы убрали, аварийности больше нет, дальше как хотите.
Порахувати, скільки зголосилося допомогти, важко. Люди приходили весь день, цілими родинами. Ось цей чоловік привів аж трьох дітей.
Ну, помогать надо. Ну, мы хотели, папа заставил.
Багато роботи, тобто ми там вже, слава Богу, зібралось багато людей, але будемо ще довго, я думаю, виносити це все.
Серед молоді активно загрібає лопатою Олексій Олексійович.
Це пов'язано було з нашим дитинством, коли ми тут бігали і в чергах вистояли для того, щоб потрапити на кіносеанси.
Поки тут активно прибирають, у міській раді ставлять надмету. Через рік після пожежі кінотеатр має запрацювати.
Ми зараз закладаємо в програму соціально-економічного розвитку міста Києва на п'ятнадцятий рік суму розміром в дванадцять мільйонів на відновлення кінотеатру.
Ще трохи більше мільйона мають виплатити страховики.
Однозначний висновок, що будівля відновлювана, вона не настільки постраждала від вогню, як говорять. Треба відновити просто несучі конструкції покрівлі, ось відновити горище в будівлі і, звісно, провести капітальний ремонт.
І ще одне. Кінотеатр обіцяють залишити в комунальній власності міста. Учора стало відоме рішення суду про виселення підприємства «Кіноман» із жовтня. Але це не так, каже директор кінотеатру.
Рішення суду про виселення, воно не буде реалізоване, тому що воно після рішення сесії про передання в оренду є неактуальним.
Якщо усе буде за планом, то в березні буде готовий кошторис, необхідні документи і розпочнуться роботи.
І всі наші глядачі, яких було сто п'ятдесят тисяч глядачів в рік, вони можуть знову повернутися до свого улюбленого кінотеатру.
Тетяна Лазарчук, Дмитро Сапронов, Т С Н, один плюс один.